У Вірменії поліція затримала біля мерії столиці Єревана 7 демонстрантів, які звинувачували керівника міста в корупції у зв'язку з очікуваним зростанням вартості проїзду в міському транспорті. Демонстранти стверджують, що мер і ще двоє посадовців мають бізнесові зв'язки, що створюють конфлікт інтересів. У Киргизстані почалася чергова стадія боротьби за значні прибутки від роботи золотовидобувної шахти Кумтор. Уряд подав до парламенту план переглянути угоду з канадськими співвласниками шахти, щоб збільшити частку держави з 33 до 50%. У Росії кандидат на посаду мера Москви Олексій Навальний заявив, що має математичні докази фальсифікації результатів виборів керівника російської столиці. За офіційно затвердженими даними, він став другим із 27% голосів. Дотеперішній прокремлівський керівник міста Сергій Собянін отримав 51% і переміг уже в першому турі. У Таджикистані провідні опозиційні партії і громадські організації висунули на вибори президента в листопаді Ойнігол Бобо Назарову, першу жінку, яка претендуватиме на президентську посаду в цій країні. 65-річна активістка заявляє, що в Таджикистані за влади чинного президента Емомалі Рахмона, який керує країною вже майже 21 рік, порушуються права людини і занепадає економіка. У Пакистані влада провінції Хайбер-Пахтунхва почала кампанію запису дітей до шкіл. За оцінками головного міністра провінції, в ній до шкіл не ходять близько 2 мільйонів 600 тисяч дітей. Гасло кампанії, яку започаткували в місті Пешаварі – «Читай, пиши, змінюй життя». У Боснії і Герцеговині в місті Вишеграді на сході країни почали реконструкцію історичного мосту Мехмеда Паші Соколовича, що є в переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Цей міст, збудований у 16 столітті за влади Османської імперії, значно пошкоджений через роки без догляду, сильний рух ним і підвищення рівня води після створення водосховища. Проєкт вартістю у 5 мільйонів євро фінансує уряд Туреччини. У Туркменистані почалося міжнародне змагання молодіжних до 17 років футбольних команд за Кубок президента. На матч між Росією і Таджикистаном у туркменській столиці Ашгабаті прийшло зовсім мало глядачів. Крім цих команд, у турнірі беруть участь також представники Ірану, Кувейту, Білорусі, Киргизстану, Узбекистану і самого Туркменистану.